Олена Малютіна. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Пані Олено, сьогодні під вечір спливають, якщо я не помиляюсь, це сьогодні, 48 годин ультиматуму, який Гіркін там і так звані нові ДНР, да, нова влада, ну, я не знаю, як їх самопроголошена, да, вони ж поставили ультиматум, що якщо протягом 48 годин всі силовики, міліція, митники, прикордонники не перейдуть під їхню юрисдикцію, то будуть вважатися ворогами.
Угу.
Що там, яка ситуація зараз на Донбасі?
Ну, якщо вони вважають, що всі, кому запропонували стати громадянами так званої Донецької Народної Республіки, іми не стануть і вони будуть ворогами, то хай вони самі собі будуть ворогами. Я так гадаю, що мало хто має бажання перейти в громадянство так званої Донецької Народної Республіки, чесно кажучи.
Мгм.
Це вже їх проблеми. Я не думаю, що буде якесь там дуже серйозне протистояння, бо, як вже відомо, там внутрі дуже такий сильний розкол і, ну, я знаєте, там два українці, три гетьмана. Там, мабуть, більше українців, що так дуже багато гетьманів.
Ну, добре, а в якому, що там зараз відбувається? Тобто, яка ситуація зараз на Донеччині?
Ну, наразі в городі Донецьку, в місті Донецьку дуже спокійно, люди працюють, ходять по своїх справах, лікарні працюють в центрі і, ну, як стало відомо, зараз дуже на часі підготовка до оздоровчого сезону дітей, але є такі, знаєте, побоювання щодо безпеки їх. І ми плануємо на наступному тижні зробити таку прес-конференцію і в тому числі взяти, ну, спробуємо на всяк випадок взяти інтерв'ю так званих представників Донецької Народної Республіки, вони зможуть забезпечити спокійний відпочинок дітям в Святогірську і в оздоровчих таборах взагалі.
Мгм.
Якщо то буде їх ласка, вони, ну, я гадаю, що мають щось сказати на захист дітей.
Мгм. Ну, давайте по головних питаннях з вами коротко. Тривають погрози прикордонникам і погрози журналістам. Там, що вам про це відомо зараз?
Ну, дуже серйозні погрози і дуже серйозна, на жаль, ситуація в Донецькому обласному державному телебаченні, бо там більш ніж сотні терористів, які заблокували взагалі роботу державного телебачення в Донеччині.
Ну, тут є інший бік проблеми, бо декілька співробітників того самого телебачення стоять на боці цих самих терористів.
Угу.
Ну, я, звичайно, за певну плату, це непогано, я так думаю. Ну, вчора я мала розмову з директором телебачення Донецького обласного паном Золотом. Він дуже стурбований, він, звичайно, ну, зараз у відпустці, його заступник працює, ходить на роботу, дуже неспокійна ситуація і дуже, знаєте, так воно, там багато зброї, багато вибухівки з його слів, і він дуже занепокоєний. Я знаю, що пан Тарута наказав прийняти міри щодо захисту і спроби домовитись з терористами, хоча б вивести деяке обладнання для роботи Донецького обласного телебачення. Ну, а там трудно, важко, дуже важко сказати щось таке конкретне і на захист цих людей. А насправді з журналістами дуже важка ситуація, бо вони дійсно вважають українських журналістів ворогами.
Завжди
І редакції погрожують журналістам. Для журналістів це найсправді як на війні.
Угу. Зрозуміло. Пані Олено, і одна з центральних таких тем – це пожежа на шахті імені Карла Маркса в Єнакієвому. Вже 15 годин триває гасіння пожежі, навіть більше вже, мабуть, вже 16. Що там відбувається? Можливо?
Я буквально годину тому спілкувалася з начальником вугільної промисловості нашої адміністрації. Він запевнив, що там насправді внештатна, позаштатна ситуація, але вона не має якоїсь загрози. Люди вже давно були виведені, зразу після початку пожежі були виведені з шахти. Навіть якщо в разі там буде пожежа, вони наразі локалізують. Але якщо будуть якісь проблеми, то ця ділянка взагалі буде закрита. Тому там, ну, проблема, але не така вже, знаєте, глобальна.
Добре, будемо сподіватися, що обійдеться без жертв. І також бажаю вам якомога менше приводів, щоб домовлятися з терористами. І якомога більше віри від людей, які їм симпатизують, цим терористам, мешканців Донбасу. Дякую, ми будемо тримати з вами зв'язок.
Так, дякуємо.
Це Олена Малютіна, прес-секретар.